Я хочу розповісти вам, як отримати ранній і повноцінний урожай моркви, буряка, редису та інших коренеплодів. Для цього важливо правильно визначитися з термінами посіву цих овочів. Мені часто задають питання про те, коли краще сіяти коренеплоди і які сорти вибрати. Сьогодні я детально розповім про терміни посіву. Моя бабуся завжди говорила про моркву: посієш в бруд, будеш князь. Тобто садити потрібно рано. Але коли саме? Земля ж повинна прогрітися. Давайте розберемося, які терміни посіву моркви на грядку оптимальні, і які ранні і середньоранні сорти можна порекомендувати. Морква – одна з найкорисніших овочевих культур. Вона містить практично всі відомі вітаміни А, В, повністю всю групу від В1 до В15, який називається пангамовою кислотою, з, D, Е, до, РР, у ній багато каротину, а також корисних мікроелементів – залізо, калій, натрій, магній, фосфор, цинк, мідь, хром, фтор, селен та інші. У моркві містяться амінокислоти, цукру, природні антибіотики і антиоксиданти. Терміни посіву моркви залежать від погоди. Якщо весна рання, то ранньостиглі сорти можна сіяти після 20 квітня. При загрозі заморозків грядку потрібно накрити нетканим покривним матеріалом. Сходи з'являються зазвичай через 3 тижні, так що не поспішайте пересівати грядки, морква туговая схожая культура. Нічні температури після посіву не повинні опускатися нижче плюс 8 градусів, інакше насіння можуть загинути. Середньостиглі сорти зазвичай висівають на початку травня, з 5 по 8 травня, а пізні – після 25 травня. Найраніша морква дозріває через 2 місяці після сходів, пізня – в кінці жовтня. Середньостигла готова до кінця липня, початку серпня і може зберігатися до нового року. Пізньостигла морква збережеться до наступного сезону. Не рекомендується вирощувати моркву після пастернаку, селери кореневого і кореневої петрушки. Насіння моркви дуже дрібні, тому є кілька способів полегшити посів. Змішати насіння з дрібним сухим піском в рівних пропорціях. Додати до насіння моркви швидко схожі культури, наприклад, салат. Проростити насіння у вологому марлевому мішечку за 2 тижні до посіву. Наклеїти насіння на стрічки з туалетного паперу за допомогою картопляного клейстеру. Тепер про сортах. Ранні і ультраранні: Лагуна F1, Нантік Резиста Флай F1, Престо F1, Маестро F1, Ярославна F1, Курода Шантане, Мадонна F1, Принцеса F1, Purple Haze F1. Найсолодші – Проминанс F1, Цукрова мрія F1, Рання солодка F1.
Середньоранні – Болтекс, Болеро F1, Морелія F1, Маргарита F1, Вайт Сатен F1, Вероніка F1, Корона F1, Білочка F1. Найсолодші – Медовий Спас F1, Пізня солодка F1. Тепер поговоримо про буряк. Багато хто запитує, коли її краще сіяти. Терміни посіву залежать від сорту. Скоростиглі сорти дозрівають через 80-90 днів після сходів, середньостиглі – через 100-125 днів, пізні – через 130-145 днів. Щоб довше їсти свіжий буряк, краще посадити всі три види. Пізньостиглі сорти добре зберігаються до весни. У більш північних регіонах буряк сіють на початку травня, коли земля прогріється до плюс 7-8 градусів. Щоб прискорити прогрів, грядки можна накрити чорною плівкою. Температура повітря при посіві повинна бути не нижче плюс 14 градусів. Сходи з'являються на 5-6 день. Буряк холодостійка і витримує заморозки до мінус 2 градусів. Якщо весна холодна, терміни можна зрушити на тиждень, але тоді сіяти тільки ранні або середньостиглі сорти. Молоду буряк можна використовувати вже в липні, спочатку проріджуючи загущені посіви. Рекомендую смачні і стійкі сорти: Єлизавета F1, Чудесниця F1, Посмішка Фортуни, Любушка F1, Дочка Циліндри F1, Детройт, Ізабела F1, Голубка F1, Мона, Ксенія F1, Болдор, Ликера F1, Монті F1, Аваланч, Кардіал F1, Весела Смуглянка. Особливо гарні Ларка, Болтарді, Ігл F1, Кестрел F1. Найсолодші – Беті F1 та Карілон. Тепер про редис. Це невибаглива культура з найкоротшим терміном вегетації. Навесні можна отримати до 3 врожаїв з однієї грядки. Але важливо пам'ятати, редис – рослина короткого дня. Його сіють з середини квітня до кінця травня. У червні день стає занадто довгим, і редис починає цвісти, не утворюючи коренеплодів. У серпні можна спробувати виростити в парнику, але смак буде не той. У середній смузі редис зазвичай сіють після 5 травня. Рекомендую ранні і смачні сорти: Золотник F1, Малиновий куля F1, Рампух, Ескала F1, Черріет F1, Стеллар F1, Віола, Каспар F1, Слава, Червоний парус F1, Багрець F1, Марс F1, Валерій F1, Глоріет F1, Донор F1, Альбена, Діана, Форум, Політес, Рондар F1, Біле ікло.
Особливо гарні Селеста F1, Меліто F1, Дієго F1, Чемпіон, Блискавка F1, Рондейл, Дуро Краснодарське. Найсолодший цукрова голівонька F1. Решта коренеплоди, ріпу, редьку, кореневу петрушку, зазвичай сіють з 5 по 10 травня, в залежності від погоди. Тепер ви знаєте, коли сіяти коренеплоди навесні. Якщо у вас є питання, задавайте, я з радістю на них відповім.